З добрим ранком, малята, я вас вітаю та усього найкращого вам бажаю. Дітки, ви коли-небудь бачили будинок на дереві? Подивіться на нього, який він гарний, великий. В ньому влітку можуть гратися діти, бо їм там зручно і затишно. Кожної весни ми цей будиночок підфарбовуємо. Але ми не зможемо дістатися до даху, щоб його пофарбувати, бо в нас зламалася драбинка. Та я знаю, що в мене є помічники. Це ви, малята. І ми з вами спробуємо збудувати нову велику драбину. Для цього я роздрукувала наше дерево з будиночком, підготувала клей з пензликом, серветку, клійонку поклала, щоб не забруднити стіл. Та із чорного кольорового паперу я виріжу наші деталі для драбинки. Ці дві довгі вузькі деталі будуть наші з вами основи для драбинки. А ці дрібні смужечки будуть наші сходинки. Подивимось, яка буде відстань між основними частинами драбинки. Ці сходинки ми будемо з вами розташовувати горизонтально до двох паралельних довгих основ. Спочатку так приблизно ми з вами збудуємо нашу драбинку просто на столі. Розташуємо та роздивимось її. І щоб роботу розпочати, треба пальчики розім'яти.
В мене ножиці в руці, вирізаю прапорці, потім викрою штанці, адже ріжуть так кравці.
Добре, малята, а саме зараз час до роботи приступати. Візьмемо вузьку довгу чорну смужку, прикладемо її до нашого дерева, роздивимось, як її краще розташувати. Та переглянемо, де приблизно ми з вами розташуємо наші сходинки, які у нас з вами будуть із коротеньких деталей. Нагадую, що у нас є клейонка, на якій ми працюємо. Тому беремо довгу чорну смужку, повертаємо кольоровою стороною вниз та носимо клей на світлу поверхню. Охайно працюємо, дуже обережно беремо нашу тоненьку довгу смужку та прикладаємо її на зображення. Беремо звичайну суху серветку та такими притискаючими рухами прибираємо зайвий клей. Горизонтально знизу прикладемо нашу коротеньку сходинку, щоб з'ясувати, на якій відстані нам з вами розташувати паралельну другу довгу сторону драбинки. Нанесемо на довгу частину нашої драбинки клей Зі зворотнього боку дуже охайно працюємо та на відстані нашої сходинки прикладаємо паралельно нашій першій довгій смужці чорного кольору нашу другу сторону драбинки. За допомогою сухої серветки, притискаючими рухами, прибираємо зайвий клей. Наступний крок: беремо нашу коротку частину драбинки, це будуть наші сходинки. Також зі зворотнього боку намастимо її за допомогою пензлика клеєм. Дуже охайно працюємо та розташовуємо нашу першу сходинку внизу драбини. Дуже ретельно ми з вами притискаємо серветкою, щоб прибрати зайвий клей. Всі наступні сходинки ми будемо також розташовувати горизонтально одну до одної на деякій відстані. Розташовуємо приблизно таким чином, щоб була відстань між сходинками. Беремо наступну нашу з вами деталь сходинки, коротеньку чорну смужку. Зі зворотнього боку її намастимо за допомогою пензлика клеєм. Та також розташовуємо на відстані одну від одної. Таким ось чином. Продовжуємо розташовувати наші з вами сходинки на однаковій відстані. Нагадую, що деталі ми з вами кладемо кольоровою стороною вниз. Та працюємо ми на клейонці, щоб не забруднити нашу роботу. Також продовжуємо розташовувати наші з вами сходинки приблизно на однаковій відстані. Та залишилась ще одна сходинка. Ми вже наближаємося до завершення нашої роботи. Наносимо клей на ще одну нашу з вами сходинку та приклеюємо її між двома довгими основами драбинки, які розташовані одна паралельно до другої. Прибираємо своє робоче місце, закриваємо клей. Малята, подивіться, у нас з вами є вже драбинка. В неї є дві дуже довгі вузькі сторони. Між ними є тоненькі вузькі сходинки, які розташовані на однаковій відстані. І ось тепер ми з вами зможемо пофарбувати дах на будиночку. А ви, малята, дуже ретельно вимийте ручки. Я вам дуже вдячна за вашу допомогу. Чекаю на ваші роботи.